Вони прийшли описувати то приміщення, це їм потрібно. Мені це не потрібно. У мене є документ, який засвідчує те, що до нас немає ніяких матеріальних претензій взагалі з боку керівництва цієї структури адміністрації.
Чому було вирішено звільняти?
Це питання до Києва. Я, як солдат революції, підкоряюся наказам з Києва. Мені дали наказ, я його виконав. Завтра я його буду аналізувати, казати, добре я зроблю, недобре. Чи добре я перебуваю там, де я перебуваю, чи не добре. А сьогодні я виконав те, що мені сказали.
Які наразі приміщення вже звільнені?
Всі.
Всі поверха?
Всі поверха. Всі поверха, все повністю.
Бачили, що з кухні
Кухня, якраз наша ще кухня доносить, бо вона в наметі.
Так, а де вона буде? Повиносили
Наметі.
Перед ОДА будуть розбирати барикади?
Ну, поки що барикади стоять. І планів розбирати поки що немає.
Смисл тих барикад?
Порошенка чекають.
Кухня переноситься на вулицю, так?
Так.
Нащо завтра Порошенко?
Ще які до мене питання?
Післязавтра 17 число.
Іван, кажи ще ти, що ти мене знімаєш.
Ніхто не знає, що буде в Києві. Вони мусять тікати з Києва.
Питання файні будуть.
Будеш
Марійка, ти ще щось питай мене.
Де віче завтра буде?
Тут.
Тут.